Я завжди вважала, що мені пощастило з сусідами. Тиха сімейна пара, яка майже ніколи не шуміла. Іноді я чула, як вони переглядають телевізор, як сваряться через дрібниці, але нічого незвичного. Але все змінилося тієї ночі. Я вже засинала, коли крізь стіну почула глухий стукіт. Спочатку не звернула уваги, але стукіт повторився. Важкий, повільний, наче хтось бив у стіну долонею. Я вирішила, що сусіди просто щось пересувають. Наступної ночі знову. Але тепер стукіт був ритмічний. Три удари. Пауза. Ще три удари. Мене це насторожило. Наступного ранку я зустріла сусідку у під'їзді. Вона виглядала виснаженою. «Ви вночі нічого не чули?» – запитала я. Жінка здивовано подивилася на мене. «Ми вже тиждень живемо у батьків. Вдома нікого нема». Я заклякла на місці. Якщо їх там нема, то хто стукає у стіну? Тієї ночі стукіт почався рівно о третій ночі. Я лежала в ліжку, серце билося дуже швидко. Три удари. Пауза. Три удари. Потім пошкрябування. Я наважилася підійти до стіни. «І хто там?» – прошепотіла я. Відповідь була миттєвою. Три удари. Я більше не могла терпіти. Взяла телефон і набрала сусідку. «Будь ласка, скажи, що це ти повернулася додому». У трубці запала тиша. Потім вона прошепотіла. «В нас раніше жив старий чоловік. Він помер прямо у тій кімнаті. Але знаєш, що найстрашніше? Він помер, коли намагався покликати на допомогу, стукаючи у стіну. З того часу я щоночі чую ці три удари. І боюся відповісти».